Цей павук відноситься до найотруйніших павуків не лише України, але й світу. Смертність від його укусу, за підрахунками вчених, становить близько чотирьох відсотків, а отрута у п'ятнадцять разів сильніша за отруту гримучої змії та у п'ятдесят разів сильніше отрути тарантула. Каракурт – один з найнебезпечніших видів і походить з роду павуків «Чорна вдова». З тюркської мови його назва перекладається як «чорний жах». Цей павук широко поширений у Європі та Середземномор'ї, від Португалії на заході до степової України на сході. У зв'язку з потеплінням став частіше зустрічатися в більш північних широтах, що не є природним і звичним ареалом для цього виду. Селяться каракурти у місцях, де ростуть бур'яни, для житла плетуть гніздо з павутини, прикріплюючи його до трави. Ці павуки мають вісім очей, які розташовуються у два ряди. Хеліцери у них вертикальні і не дуже великі, але міцні і потужні. Черевце в більшості округле та навіть кулясте. Самка оксамитово-чорного кольору та досягає двох сантиметрів. Під час розмноження у неї на черевці з'являються червоні цяточки. Самці менші від самок. Після спарювання, якщо самець не встигає втекти, самка його з'їдає, за що ці павуки і отримали назву «чорна вдова». Павуки-каракурти поширені в більшості на півдні України біля Азовського та Чорного моря. У сімдесятих роках майже ніхто в Україні, крім спеціалістів, нічого про цього павука не знав. Уперше про нього заговорили десь в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, коли в Херсонській області від укусу каракурта постраждали кілька людей. І степовим краєм поповзли зловісні чутки про невідому істоту, що кусає та є смертельно небезпечною. В останні роки про каракурта в Україні згадують дедалі частіше, і повідомлення про те, що десь на півдні країни він знову вкусив людину, вже не сприймаються як щось надзвичайне. Для цього виду павуків найсприятливіші умови – це суха та спекотна погода, тому в окремі роки, коли тримається спека, їх почали зустрічати у центральних областях України, та навіть були зафіксовані випадки зустрічі з ними на півдні північних областей. Укус каракурта викликає психічну неврівноваженість у людини, пекучий біль, який через п'ятнадцять-тридцять хвилин розповсюджується по всьому тілу. У потерпілого виникає біль в області живота, слиновиділення і потовиділення, порушення роботи серця, поважчення дихання, а на місці укусу з'являється маленька червона цятка, що швидко блідне. Протикаракуртова сироватка не завжди доступна, тому вкрай важливо вчасно помітити та зробити болючу, але вкрай необхідну процедуру припалювання місця укусу сірником. Під дією температури частина отрути розкладається та стає менш токсичною. Це, звісно, не гарантує вам спасіння, але полегшить симптоми та реакцію на укус каракурта. Також важливо пити багато рідини і відразу звернутися до лікаря. Якщо вчасно не зреагувати, то на протязі одного-двох днів після укусу каракурта може настати смерть.
Україна – це країна з дивовижною природою, але не всі її мешканці безпечні для людини. Тож будьте уважні та обережні і уникайте зустрічі з незнайомими, дивними та яскравими павуками.